Це альфа і омега улюблених Черкас. Колись тут жив Щербина, тепер розташувався ЗАГС.
Письменник Євген Савісько цитує один зі своїх віршів про Черкаси. Каже, він корінний житель, рідне місто завжди надихає його на творчість.
Це було тихе, таке спокійне, в хорошому розумінні провінційне місто. Не було ще великих. Найбільшою висоткою була тоді 16-поверховий німецький будинок. Це було саме круте, це ходили в гості, просилися до когось, це була екзотика.
Лідії Шереметєвій 87. Переїхала до Черкас у 10 років. Говорить, пережила тут війну, багато де працювала, створила родину.
Наше воно мені наче і хорошо тут, наче як вдома.
Офіційно у 2021-му Черкаси відзначають 735 років, але насправді місто набагато молодше, говорить краєзнавець Сергій Ганицький.
Треба дивитися правді в очі, що те, на що спиралися в попередні роки, є хибним. В кінці 19 століття, це 70-ті, 90-ті роки, активно почало в місті Черкаси забудову. Будуватися прибуткові будинки, люди мали можливість вже якось зняти собі маленькі кімнатки. Ну, ось іде у нас бульвар нинішній Шевченка. От, бачите, напрямок на Дахновку, тобто, в принципі, от сюди. От єврейське кладбище. Все.
За роки існування деякі місця у Черкасах кардинально змінились, розповідає Сергій Ганицький. Каже, Соборна площа у 1850 році була базаром.
Тут вирувало економічне життя нашого міста, бо це була найбільша площа, де можна було придбати м'ясо, рибу.
А ось на місці пагорбу слави раніше був Троїцький храм. Його підірвала радянська влада, аби спорудити 20-метровий меморіал, додає Сергій Ганицький.
Починаючи з середини 19 століття, на цьому місці оселився кам'яний храм. І простояв він до фактично початку 60-х років. І був він уже ось в такому стані. Тобто з приходом радянської влади змінилося життя не лише Черкасів, але й культових споруд.
У 1954 році Черкаси стали обласним центром, а через 10 років він приїхав розробляти генеральний план міста, розповідає архітектор Леонід Кондратський. Каже, серед його проєктів – палац одруження, філармонія, медичний коледж та краєзнавчий музей.
Ідеї, вони народжуються потребою. Це перше потребою, розумієте? Бо саме по собі ідея не приходить. Обов'язково люба річ, яка робиться, в ній закладається духовна стаття.
День міста Черкаси відзначатимуть цими вихідними, як повідомила начальниця управління культури Валентина Шепецька. У долині Троянд буде фестиваль вуличної їжі, на замковому узвозі дитячі перегони «Круть-верть». Також на містян чекають спортивні змагання та святковий концерт. Галина Мазур, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.